Доброго дня! Хто вперше на моєму каналі, я хочу представитись. Мене звати Наталя. Ну а ті, хто вже не один раз зі мною, ми сьогодні продовжуємо з вами підживлення нашої гортензії. Ну і спочатку я хочу показати вам результати того підживлення, яке ми робили. Я нагадую, що ми робили підживлення для кущиків молодих, які до нас прийшли ще в сплячому стані, які ще зовсім маленькі, перед тим, як їх висаджувати, перед тим, як їх визначати на головне місце їхнього проживання, або це буде горщик в подальшому, або це буде все-таки грядка, ми їх розганяли. Ми робили комплекс підживлення для того, щоб у нас була гарна коренева система, для того, щоб вони закладували нам квітування, квіткові бруньки. Ну і зараз я хочу вам показати, як це виглядає на сьогоднішній день. Сьогодні тринадцяте квітня, боже, травня, а ми перший раз починали робити підживлення першого квітня. І першого квітня наші кущики великолистової гортензії, вони взагалі були без зелені, тобто були лише гілочки, корінчики в них ще спали, не проснулися. Ми, я їх пересадила в трошки більший об'єм горщики, і ми підживлювали. Ну і волотисту гортензію ми також підживлювали по тій самій схемі. Ну і от результати зараз подивимось. Ну і великолистова гортензія у нас, бачите, виглядає дуже гарно. Гарні такі є нові пагони, досить міцненькі. Е, і на єдине, що мені не подобалися спочатку пагони минулого року, так вони практично, мало хто з них прокинувся. Ось на цьому кущику один пагін, тільки два прокинулось, один ні. Ну і на кожному кущику майже є ті пагони, які не прокинулися. Але загалом, якщо говорити про молоденькі пагони, дехто пішли від кореня, деякі, деякі пішли від минулорічних пагонів від основи, але загалом вони досить гарні. Якщо гортензія у нас ремонтантна, то звичайно, що вона буде в цьому році повинна квітнути, і це ми вже можемо побачити на сьогоднішній день. Ну от другий кущик теж досить є гарні потужні пагони, які будуть в майбутньому складати такий основу, скелет нашого кущика. Ну і я хочу показати, що в мене, я вам минулого разу показувала, що в мене була, був кущик Елфі, який заложив квіткові бруньки. Ось зараз так це виглядає, бачите, досить вже він розвивається, вже скоро буде мені квітнути е, цей кущик. Але в мене ще проявився ще один кущик. Зараз я подивлюся, що це за сорт у мене.
Сіндерела, і цей кущик також має квіткові, заклав уже квіткові бруньки. Тобто два кущі в мене будуть ремонтантні, і обидва кущі заклали квіткові бруньки. Тобто це те, що мені і потрібно було, щоб мій кущик почав квітнути, щоб я побачила його квітки раніше. Ну, а з урахуванням погоди, яка є на сьогоднішній день, то дійсно це дуже цінно, тому що ми подивимося, що ті кущі, які в мене ростуть на вулиці, вони розвиваються дуже-дуже повільно. Ну, і я хочу зазначити, що я буду на ці холодні кілька днів, ну ось так виглядає волотиста гортензія, то це теж добрі. Волотисту гортензію я знімала з неї черенок, про це в мене є окреме відео. Я її черенкувала з цих молоденьких кущиків, але бачите, незважаючи на те, що я зняла досить багато череночків, досить гарно вона знову-таки в мене розвинулась. Гарні пагони, вони міцненькі, цупкенькі, і тому я дуже задоволена результатом. Ну, а це у мене гортензія великолистова, але вона була не однорічка, коли прийшла, а дворічка. І тому я її пересадила з трьохлітрового горщика в п'ятилітровий. І якщо ви бачите, я зараз вам ближче поставлю, вона розвивається повільніше, і це е, так все закономірно, тому що е, якщо чим більший об'єм для кореневої системи, тим спочатку кущ буде його е, освоювати. І саме тому я не спішила висаджувати свої гортензії в ґрунт, для того, щоб вони не затормозилися в рості, а для того, щоб вони наростили мені і верх, верхівку, гарну таку верхню частину кущика, і щоб вони наростили кореневу систему. Ну і тут, бачите, як добре видно, що там, де більший об'єм, вона набагато менша, вона набагато відстає в розвитку, ніж е, гортензія в меншому об'ємі. Це ще е, один, е, скажімо так, аргумент до того, що не можна пересаджувати відразу гортензію в великі об'єми. Треба це робити поступово, лише після того, як гортензія освоює земляний ком корінням, тоді пересаджувати в більший. Ну, і ми зараз будемо робити, вже це буде у нас четверте підживлення. Дивіться це відео до кінця, і я дам повністю всю схему всіх чотирьох підживлень, підкормок в кінці відео. Можете передивитися попереднє відео на моєму каналі щодо цих підкормок, але всю схему я вам викладу, щоб ви могли з нею скористатися. Хто ще має на це бажання, це можна робити і зараз, не обов'язково це було починати в квітні місяці, коли наші кущики спали. Тобто зараз можна пройти ще цю всю процедуру по розгону нашого куща і по отриманню квіточок.
Ну і також починаємо нашу роботу. Ну і нагадую на всяк випадок, що підживлення підкореневе ми можемо робити лише по зволоженому ґрунту. Я проливаю всі свої гортензії для того, щоб ми не обпекли корінці. Я кожного разу це повторюю. Я думаю, що ви знаєте, але я на всяк випадок, щоб ми не забули і щоб не було ніякого такого неприємної ситуації ні в кого. Тому кожного разу одне і те ж саме. Трошки проливаю кущики, поки вони пропитуються водичкою, я буду готувати наш розчин. Так, ну все, є. Сьогодні для підживлення нам необхідно два компоненти. Перше – це знайома нам бурштинова кислота. Я, до речі, в кінці ще розкажу, куди можна зараз на даному етапі, як її використати, для того, щоб зберегти наші рослини від цих заморозків, які йдуть. Бурштинова кислота в пропорції один грам на один літр. Я розвожу на два літри два грами. Ну і, як завжди, також нагадую, що бурштинова кислота найкраще розводиться в тепленькій воді. У мене тепла вода зараз у пляшечці, тому таким чином я роблю. Вона, звичайно, розбовтається і в холодній, але в холодній це займе довше, довше і не до кінця може розчинитися е, вся наша, наше добриво. Так, ну достатньо цього. І другий компонент, який я буду використовувати, це хелат заліза шестивідсоткового. Ну, у мене така торгова марка, можна будь-який взяти, хелат заліза шестивідсоткового, і його нам потрібно також один грам на один літр. З урахуванням того, що у мене два літри, я додаю приблизно два грами. Все це розводжу як бакову суміш в єдиному, в єдиній ємності і далі буду проливати цим розчином свої гортензії.
Так, є. Ну і знову ж таки, під кожний кущик багато не льємо, не заливаємо ще наші гортензії, незважаючи на те, що вже є і листочки, але погода досить холодна, і нам не потрібно залити гортензію так, щоб вона почала у нас, корінці, щоб почали у нас підгнивати. Тому потрошки під кожний кущик і проливаємо всі кущі. Ну і зараз я вам хочу показати, як виглядають на сьогоднішній день гортензія великолистова, яка росте на вулиці. Весна дуже затяжна, вона розвивається дуже погано. Я вже її один раз підмотувала, коли були перші повернення е, холодів. Е, ну, можливо, не знаю. Цей раз не, не хочеться підмотувати, але буду дивитися прогноз погоди. Якщо буде дуже холодно, то, можливо, також прикрию її. Але я е, зараз хочу вам запропонувати ще один варіант, як можна свої рослини спасти від оцих похолодань, щоб вони трошки мали більше енергії і сили е, супротивлятися холоду, який наступає. Тож ідемо зараз зі мною до моєї, моїх гортензій великолистових. Е, волотиста гортензія, вона більш витривала, але, можливо, її також буду оброблювати. Ну, ось так виглядає мій величезний кущ. Він зазвичай дуже великий, бачите, це десь у нас висоту метр у мене грядка, але на сьогоднішній день все дуже-дуже повільно. Теж багато пагонів верхівок не попрокидалося. Я ще чекаю, тому що бачу, що десь з'являються окремі листочки, але ну, не розумію при такому варіанті, чи розквітне в мене щось у цьому році на цьому кущі чи ні. Ну і другий кущик також, бачите, скільки стоїть голих стовбурців. Десь тут листочки прокидаються, але дуже-дуже-дуже маленькі. Це дуже-дуже все ось йде повільно, ну але я ще чекаю. Чекаємо тепла, чекаємо, щоб воно все було у нас вже в рості. Волотиста набагато краще розвивається, ну але вона і більш витривала до холодів.
Але для того, щоб зберегти від похолодання, для того, щоб надати силу нашим рослинам, я сьогодні їх буду обробляти по листочку і буду обробляти тою самою бурштиновою кислотою. Я свої гортензії прибираю зараз в теплицю. В кого гортензії також знаходяться в приміщенні, можна сміливо робити зараз підкормку. А от у кого вони знаходяться на вулиці, я б радила почекати кілька днів, поки буде тепліша погода. Тому що коли холодно, коли остиває ґрунт, взагалі коріння дуже погано сприймають, ну, не засвоюють вони будь-які мікроелементи і макроелементи добре, тому це, це підживлення, воно ну, таке буде досить, може стати просто ну, холостим, так, тому що корінці просто не, не вберуть в себе всі поживні речовини. Тому е, вирішуйте, звичайно, самі, коли вам краще підживлювати. Е, завтра, післязавтра я ще розведу хелат заліза з водичкою один грам на два літри і зроблю листове живлення, тобто поприскаю по листочку. І десь два рази таке живлення по листу я зроблю через кілька днів. Завтра, післязавтра одне, ну і там, може, дня через чотири-п'ять ще одне зроблю підживлення. Це буде таке комплексне підживлення задля розгону куща. Далі буде вже йти стаціонарне підживлення гортензії протягом сезону, ну і, звичайно, я його теж буду вам показувати. Ну і рослини, які зараз у нас на вулиці, ми очікуємо похолодання, в кого воно таке ж суне в регіоні. Я буду зараз розводити бурштинову кислоту і робити оприскування своїх гортензій, і не тільки гортензій, по листочку. Пропорція два грами на десять літрів води. Тут не мож, не треба не переборщити, не зробити більше, саме в такій пропорції. Бурштинова кислота для рослин, вона спрацьовує як енергетик, тобто вона, вона їм надасть сили пережити ці похолодання і, скажімо, як збільшить їх імунітет. Тому хто також, у кого також іде похолодання, можете застосовувати цей метод, він дієвий. Ну, але якщо дуже сильні прогнози на мороз, то, звичайно, гортензію, особливо велику листову, краще прикрити для того, щоб ми її не втратили. Ну, якщо є, звичайно, така змога. А якщо такої змоги немає, то будемо сподіватися на краще. Тож, якщо бажаєте скористатися таким, таким варіантом підживлення, будь ласка, користуйтеся. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, щоб підтримати мене, щоб не загубити в цьому морі різних, різної інформації, тому що далі ми ще будемо з вами робити черенкування, ми ще будемо підживлювати нашу гортензію, дивитися, як вона розвивається, що краще впливає на її розвиток і ріст, і квітування.
Ну, а схема підживлення прописана в спільноті. Заходьте, прописані всі варіанти види підживлення і дозування необхідних препаратів. Доброго вам вечора і квітучих садів. До побачення!